Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І голосами слуг і ОПЗЖ в першому читанні Рада погодила рішення забрати усе ПДФО з місцевих бюджетів в бюджет центральний. Наскільки я розумію, ось ці місцеві бюджети, можна так сказати, мали шефство над військовими або допомагали військовим. Там якась сума, велика сума, більшість тих грошей йшло на армію. Ось. І тепер виходить, що гроші, ось наказ вже виходить, наш імператор, що гроші підуть в центральний бюджет. Мене цікавить, і вас так само, бо ви мені пишете, що куди підуть тепер ці гроші. Куди підуть ці гроші? От диявольські проділки. Диявол. Місяць теж недобре. Тобто, дивіться, це підуть не на перемогу, не на армію, а на своє особисте. Ви знаєте, там ну настільки кодло, наскільки я це бачу. От бачите, для свого особистого затримати гроші, не пустити їх для перемоги, а для себе. Тобто вони просядуть десь в темних справах для, як це називається? Ну, ви знаєте, це безсовісно. Це вже настільки безсовісно. Красти вже так, ну, це гидко, дуже гидко. Скільки крові на цих руках. Це страшне. Да, от вам і імператор, от вам і наказ. Все понятно. Відібрати у військових і принести їх у жертву. Ось так, в підвішеному стані. Тобто військових покласти в підвішений стан. От і все. Робіть, що хочете. Це домовленості зверху. Випав імператор вже самий перший. Тобто наказ не давати військовим, ось, а собі, приховати гроші собі. Давайте реакцію народу, якщо люди розуміють, що відбулося.
Ну, дивіться, недобра реакція. І, ви знаєте, от люди розуміють, що ними маніпулюють. От розуміють. От розуміють. Що з цього вийде? Важка ситуація. Важка ситуація через те, що, от дивіться, ось це і показує, що нам Захід не хоче давати гроші через те, що у нас така важка ситуація з корупцією. У нас корупція процвітає на всіх рівнях, починаючи знизу і закінчуючи верху. Тому у нас і я тут бачу, що, дивіться, як я бачу ці карти, як я щитую. Прийшла людина, яка це все контролює. Тим крадіям, корупціонерам, які при владі сидять, їм треба ж красти. Ви розумієте, це, ну, це бешенство. Ось. І вони придумали, значить, будемо відти брати. А ви знаєте, з чого жили місцеві, як це називається, місцеві бюджети. Вони жили з податків, з ваших податків. Тобто ваші податки йшли дуже велика частина на армію. Тепер ось військові, їм відрізати, це конфлікт, до речі. Давайте подивимося туди, як військові зреагують. Ну, скільки люди можуть жертвувати. Ой. Ви знаєте, а в них нема часу реагувати. Нема часу реагувати. Ну, тут все рівно якісь таємні будуть гроші. Скоріше за все, надалі народ буде збирати, народ України буде працювати. Але ця карта показує так, українці нічому і не навчилися. Не подобається мені це. Відверто кажу, не подобається мені. Вибачайте, що такий не дуже приємний розклад. Але, ви знаєте, їм ще якісь подачки дадуть. У мене таке враження, що тут якісь звідкись інди прийде для військових. Якась частина прийде звідки? Зараз давайте подивимося, звідки. Ну от, з бідних людей. Ось вам. Угу.
Ну, народ України не залишить своїх військових, це я бачу. Але все рівно, ви знаєте, дивіться, ось тут карти показують, що, в принципі, військові настільки зайняті, ті, які потребують, так? Ось, і, в принципі, ну, тут позиція обороняюча, але людина настільки зайнята, що вона не має часу, коли протестувати. Там, можливо, якісь відео будуть, наскільки я розумію, звернення якісь будуть, але це, ну, нічого. В принципі, ще, що я бачу, показує загроза, як би це сказати, працездатності наших військових. Ось, обмеження якісь бачу. Якось так. Але конкретних дій від військових теж не буде. Якісь такі, як би сказати, відеозвернення можуть бути, але, на жаль, я не бачу нічого. Не бачу нічого. Як це впливає на нашу перемогу? Ще це подивимося. Ну, бачите, от видно. От видно. І смерть. Тобто, дуже впливає на нашу перемогу. Я оцю карту трошечки прикрию. Ось карта смерті, карта блокування енергії, сил, ресурсів. Це, знаєте, надовго блокує. От якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!